Всім привіт! Сьогодні вирішив вам показати ось такий захист для Apple Watch. Е, Прикол в тому, що е, я постійно цими Apple Watch стукаюсь, немає тут на руки, і я можу за, за чимось там зачепитися, об угол, об стінку і так далі. Плюс я займаюся спортиком і частенько приходиться ними е, стукатися. І, ну, звісно, якщо взяти такий стандартний ремінь, ну да, він, звісно, звісно, круто виглядає, все окей, типу, автентично так. Дизайн, все таке. Але постійно якось ними зачіпляюсь, ударяюсь, і екран, як вже бачите, підцарапаний. Зараз. Так.
чотирнадцять годин сорок дві хвилини.
Понятно. А, да, ось так можна замітити, тут у нас він поцарапаний, тому що постійно якось зацепляюсь і воно б'ється. О, якщо у нас тут по старинці, звісно, ми зажимаємо кнопку і виймаємо, то тут нам приходиться зажимати, да, всовувати. Ну і такий довольно міцний. Мені сподобався те, що він такий прозрачний. Більш я згоден, якби для дівчат такий стиль підходить, є різні. Мені більш зелений підійшов, там є просто білий прозрачний, є такий чорно-матовий, мабуть, більш хлопцям зайде така движуха. Ну, я вирішив, вирішив щось таке середнє взяти між просто матовим чорним і просто прозрачним, щось таке зелене, щось повеселіше. Прозрачний білий доволі прикольно виглядає. Але якось мені показали, що прям дуже жіночі вони. Ну, це таке. На Аліку куча таких я брав за п'ятдесят гривень. Типу, трішки більше долара. Сидять вони дуже хорошо, там треба просто вибрати по розміру, і що, що тут можна дивитись розмір. Там Apple Watch, там сорок чотири міліметри. Да? Чимось вони мені нагадують G shock, такі типу огромні годинники, вони такі прорезинені, тільки Apple Watch, да? Що можна ними стукатися без проблем. Оп. Ну, заходять вони туговато. Ось так вони сидять, вони взагалі не барахтаються. Сидять ідеально. Прям на Apple Watch. Трішки світліше зроблю. І да, і тут, виходить, є такі зазори. І для чого, якби до екрану далеко, якщо плашмя так стукається, то в принципі нічого такого не буде. Звісно, якщо там точечно ударить, то по екрану, звісно, буде щось. Може навіть тріснуть захисне скло. Але в цілому, якщо збоку ударяться, То в цілому все окей. Мені вони дуже подобаються, вони такі більш громоздкі стають. Для дівчат не знаю, тому що якщо брати якийсь маленький Apple Watch, там тридцять вісім міліметрів, то може вони ще будуть більш-менш гарно виглядати, тому що, звісно, на мою руку це бандура з цим, хоча наче добавилось не так уж і багато, але, як бачите, набагато більше вони стають. Кнопки працюють дуже добре і доволі приємно, насправді. Крутілку, звісно, не так удобно, приємно крутити, насправді, тому що отут ці штуки, вони трішки мішають. Ну, це таке вкусовщина, можна привикнути. Мені захист трішки важливіше, чим просто <laughs> там менш удобніше крутити крутілку цю саму. А так в цілому все окей, тут зазорів немає, якби до руки все окей, нормально прилягає, в руки хорошо сидить і отут нічого не ріже, насправді. Також прикольно. Бо я думав, що якщо візьму, то оці часті будуть різати. Хоча коли сидить, сидить годинник на руці, а ну зараз. Раз, два, то, звісно, отут чуть-чуть піддавлю. Ну, це таке, коротше, насправді. І ще плюс в тому, що коли були на обичних ремінцях, то коли я так руку згибав, то були фантомні нажаття на, на цю кнопку або на цю кнопку із руки. Зараз такого немає, в принципі. Також доволі прикольно. Бо приходилось раніше отак задирати годинник аж наверх, щоб не натискалось. Це із-за спорту. Коли я займаюсь, то бувало так натискається. Так то, звісно, ви, ну, рідко будете натискати. Дуже рідко. А от в моїй категорії спорту, то, звісно, так приходиться часто рукою робити, то натискається. Ну так то, в принципі, дуже прикольні. Я не знаю насчет зеленого, тому що якщо втратити, потеряти, да, цей годинник в траві, то може зелений важче буде знайти його в траві. Ну, типу, реально, зелений колір. Е- Але мені більш прикалує цей колір, тому що він більш такий ретро, типу, не знаю. Там ще були червоні, ще якісь, я думаю, такі легше знайти в траві, якщо загубите. Але є такий варіант. В цілому нормально. На Аліку їх тупо купа цих захисних для Apple Watch штук. Так що, надіюсь, це було для вас корисний відос. Всім пока.